А також ви можете зараз отримати такий от подаруночок, такі от чудові листівочки для автографів.
Добрий день, раді вас вітати в Трускавці.
Шановні друзі, зустрічайте за хвилиночку.
Це.
Ваша улюблениця, перлина української сцени, заслужена артистка України, гордість України, волонтер, неперевершена Наталія Валевська. Сьогодні велика сольна благодійна концертна програма підтримку ЗСУ та дітей-сиріт. Зустрічайте всі оплесками!
Мої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте. Гучніше, Ірочка, серед зими ще буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, слава Україні! Доброго здоров'ячка, пані та панове! Дуже-дуже рада сьогодні разом з моєю командою бути, виступати для вас. Сьогодні ввечері в 19:30 ми вас чекаємо. Це буде благодійний концерт. Знайомтеся, будь ласка, сьогодні виступатимуть для вас, даруватимуть хореографічну творчість і майстерність Євген та Михайло. Оплески! Ви знаєте, ми вже маємо майже 2 роки війни в Україні, повномасштабного вторгнення. Війна триває з 2014 року. І ми всі сподіваємося, що 2024 рік буде роком перемоги. Я так сьогодні аналізувала, що не було жодного місяця, жодного дня, щоб ми не допомагали разом з нашими хлопцями і дівчатами, волонтерами. Євгена мати військова, вона на Краматорському напрямку. Бабуся і дідусь в Лисичанську. Михайло також дуже-дуже багато хлопці дали благодійних концертів. Звичайно, я також дотична. І це дуже важливо. Сьогодні ми бачимо новини, що робиться в Авдіївці, що робиться на Херсонщині, що робиться на Донеччині, що робиться в всіх гарячих напрямках. Ми не маємо здаватися, незважаючи ні на що. Ми дуже сильні. Кожен наш воїн вартий 100 тисяч підготовлених всесвітніх та міжнародних хлопців. Тому що в нас є воля, і українці дуже міцні, нас просто так не здолати.
Сьогодні буде концерт. Він називається «Мир над Україною». Ми будемо молитися про мир над Україною. Лише спільна молитва і спільні зусилля ладні зробити те, чого ми так довго чекаємо. Мир над Україною. Материнська молитва найсильніша, батьківська молитва найсильніша. На жаль, 14 лютого всі відсилали один одному сердечка, квіточки дарували, подаруночки. І я була не виключення. Мені також подарували квіти і сказали, що мене люблять. І я сказала, що я люблю і кохаю. Це таке приємно було світле свято. Я, напевно, вперше за ці 2 роки відчула оце таке тепло і любов. Як важливо ось цей обмін любов'ю, щоб він був щодня. Та і в цей день також і в сторісах, в соцмережах ми бачили листи вдів наших загиблих героїв. Вони писали своїм коханим. Їх вже немає. Вони стали ангелами на небесах для своїх дружин. А вони все ніяк не можуть повірити, що немає тих, кого вони так сильно люблять, кохають досі. Як хочеться, щоб наші дівчата, наші жінки не писали смс в нікуди, щоб наші чоловіки були поруч з нами, і щоб ми святкували День кохання, День любові з ними разом. Я всім серцем і душею бажаю, щоб всі наші чоловіки, захисники, захисниці повернулися в домівки, щоб вони були цілі, неушкоджені. І наше серце нарешті заспокоїлося, той великий біль і сум за нашу Україну, щоб перетворився на безкордонну, безкрайню віру, надію і подяку Всевишньому за те, що нарешті наступив мир. Безумовно, треба і візуалізувати, що ми будемо робити, коли нарешті він наступить, цей наш довгоочікуваний мир. Ми будемо всі плакати. Ми будемо щиро дякувати Всевишнього. Ми дякуємо сьогодні захисникам і захисницям, що маємо можливість стояти на українській землі. Всі, хто сьогодні тут, в Україні, це герої, бо ви могли поїхати з України, але ви сьогодні тут. І молодці, що оновлюєте, молодці, що зміцнюєте здоров'я, бо нам ще відбудовувати нашу славну, найкращу країну Україну. Так тримати, дорогенькі. Проходьте процедури, робіть, що кажуть лікарі, пийте водичку, хай вона вас зміцнює. Всім вашим рідним, близьким велике вітання і подяка. Я знаю, що ви так само робите донати, підтримуєте. Кожен на своїй роботі працює, тримаєте економічний фронт, підтримуєте словом і любов'ю своїх дітей, онуків, чоловіків і дружин. Хай стане нам Всім сили, сили духу дочекатися цього дня довгоочікуваного. А ми вас також чекатимемо сьогодні ввечері на нашому концерті. І хай всіх нас об'єднає українська пісня. Ми вас дуже-дуже будемо всіх раді бачити. Приходьте до нас. Разом будемо підтримувати 21-шу окрему механізовану бригаду. Будемо збирати на дрони, а також традиційно от 17 квітня моєму благодійному фонду виповнюється 15 років. Ми багато років підтримуємо і будемо підтримувати дітей-сиріт. Тому всі разом, як завжди, будемо робити добру справу. А нехай Всевишній за ваше добро вам поверне сторицею. Квитки донати в пані Ірини можна придбати. Дивіться, яка красуня сидить. Купуйте квиточки, приходьте на концерти. Будемо робити, підтримувати, будемо купувати дрони, допомагати хлопцям, дівчатам, тримати оборону і відстоювати нашу Україну. 19:30 сьогодні я, Михайло, Євген будемо чекати на всіх вас. Радо. Здоров'ячка міцного і многая благая літа. Якщо маєте бажання отримати фото на згадку, я радо сфотографуюся з вами. Всі, хто знімає, всі, хто буде дивитися ці відео, привіт всім величезний. Підходьте, дорогесенькі, обіймаю. Любіть Україну, в нас буде по-любому все гаразд. Ми так просто не здаємося. От так.
Шановні друзі, маєте декілька хвилин, щоб отримати автографи, сфотографуватися, квиточки донати в продажу. Поспішайте всі до нас сьогодні о 19:30.